Мої вітання. З вами Олександр Янковський та Крим Реалії. В наступні 25 хвилин ви дізнаєтесь, що насправді відбувається на анексованому півострові. Сьогодні ми будемо говорити про таке. Чи отримують кримчани одночасно дві пенсії – українську та російську?
Я возмущаюсь таким поведением наших властей.
Чи вистачає російської пенсії на життя на півострові?
Конечно, маловато зарплата, но и на этом спасибо.
Що з продуктами та цінами на кримських ринках?
Пенсия маленькая, а цены очень большие.
Чому Керченський міст вже знаходиться в аварійному стані? Та чи збираються кримчани голосувати на виборах до Державної думи Росії у вересні цього року?
Мы готовы у Путина ноги мыть и воду пить.
Та як кримчани опираються діям російської поліції в різних містах півострова? Ви дивитесь «Крим Реалії». Напевно, всі, як в Україні, так і в Росії, пам'ятають слова російського прем'єр-міністра Дмитрія Медведєва.
Просто денег нет. Вы держитесь здесь, вам всего доброго, хорошего настроения и здоровья.
Це була його відповідь на питання кримчанки, яка вже 2 роки отримує ту саму пенсію і не має жодної копійчини індексації. Сьогодні в центрі нашої уваги пенсії кримчан. Що змінилося? Скільки вони отримують реально? Чи вистачає цих грошей на життя? Та чи правда, що кримчани одночасно можуть отримувати і українську, і російську пенсію? Прошу зауважити, що з питань безпеки наші герої не завжди хочуть показувати своє обличчя, але вони всі реальні люди.
На полу валяется.
Кіра Петрівна збирає з землі абрикоси. Тут, у Запоріжжі, вони нікому й даром не потрібні. А в неї вдома у Криму це дефіцит. Цього року абрикос там не вродив.
Когда вижу здесь на полу абрикоса, я подхожу, каждую абрикосочку хочется подобрать. И думаю, как ее растапчивают, как? Витамины на полу лежат в Украине.
У гості на материкову Україну жінка приїхала ледь не на останні гроші. Вона уродженка Черкащини, але вже 30 років живе у Севастополі. Там Кіра Петрівна народила 8 дітей.
Это фотография 1996 года, когда они были все маленькие. И еще восьмого ребенка здесь и не было.
Ну вот больше другой нет у меня фотографии. Когда <laughs> они были маленькие, это как мое <laughs> сердце, дети мои. <laughs> И она мне со мной. 30 лет самой старшей дочери, самой малой 12.
Свого часу Україна надала жінці звання матері-героїні, до того ж надбавку до пенсії. Після анексії півострова виплати взяла на себе Росія, але кілька місяців тому раптом їх припинила. Причина – відсутність у Кіри Петрівни російського паспорта. Так їй відповіли у місцевому пенсійному фонді.
Пока не получите российский паспорт, пенсию не будет. Вам необходимо предоставить копию паспорта гражданина Российской Федерации для подтверждения права на получение пенсии. Я возмущаюсь такими поведением наших властей.
У 2014-му Росія автоматично зарахувала всіх кримчан у росіяни. З незгодних вимагала письмову відмову від громадянства. Кіра Петрівна її не дала, але і російський паспорт брати не стала.
Я якобы уже не иностранцем стала. 31 год прожила в Севастополе. Ну, какой я иностранец? Я родилась в Украине, пусть любой посмотрит мое место рождения в паспорте. Ну, я не могу так быстро перекрашиваться, как другие.
Відділення Українського пенсійного фонду жінка оминає, бо звідти їй дали зрозуміти: хочете отримувати пенсію, переїжджайте на материк.
Там тоже ответ. Для поновлення выплаты пенсии заезжайте в Херсонскую область. Если вы действительно лишили пенсии, за какие средства это ездить?
З будинку друзів Кіра Петрівна йде до найближчого магазину. Запорізькі ціни на їжу її приємно вражають. Втім, на українську пенсію на півострові не прожити, хіба що 3 дні з 30.
Я знаю, что у вас младший ребенок, подросток.
Да.
Нужны витамины.
Нужны витамины, и это просто, если мне пересчитать на украинскую пенсию, то это просто дитё будет лишено этих пенсий, ну, не за что будет вообще жить.
Наразі мати-героїня вирішує, як поновити свою пенсію – залишити Крим чи все ж таки оформити російський паспорт. Вибір непростий, адже і на півострові, і на материковій Україні у Кіри Петрівни живуть рідні діти. Євгенія Назарова, Дмитро Христенко, Запоріжжя, спеціально для Крим Реалії.
В ефірі програма «Крим Реалії». В цьому випуску ми говоримо про пенсії кримчан. В нашій студії координатор Кримської правозахисної групи Ольга Скрипник. Доброго дня, Ольга. Ольга, ну, на вашу думку, чи мають право ті кримчани, які відмовилися від російського громадянства, право на російську пенсію?
Доброго дня.
Ну, якщо ми говоримо взагалі про громадян України, то, по-перше, що б вони не брали, які б документи не брали в Криму, вони все одно мають право на українську пенсію і всі українські виплати. Це питання не лише пенсії, всі інші додаткові соцвиплати. Що стосується Російської Федерації, дійсно важка ситуація. Чому? Тому що, по-перше, сама Росія розповсюджує там російське законодавство і всіх примушує до громадянства, і всім начебто роздала. А це означає, що значить і все інше вона повинна виплачувати і російські пенсії також. Але насправді за практикою взагалі просто питання пенсії та соцвиплат стали просто головним, по суті, таким рычагом для того, щоб змушувати людей брати російський паспорт. І, на жаль, приклад цієї матері героїні якраз про те й говорить. Хочете далі жити, тобто просто існувати і мати цю пенсію, будь ласка, беріть російський паспорт, без цього не буде.
Ольга, а на вашу думку, чому кримчани, на відміну від мешканців, від жителів регіонів Росії, не отримали індексації ані цього року, ані минулого року? Як отримали всі інші пенсіонери в Російській Федерації?
Ну, одна з проблем – це тому, що, як я до цього говорила, що це просто все незаконно. Тому виходить, що вони не можуть вклинити питання Криму. По-друге, що відбувалося в Криму в 2014 році? Просто помножили, скажімо так, на курс рубля і просто почали всім виплачувати. А потім вже почали розбиратися з цією проблемою, що робити. Виходить, що власне бюджет Росія не вкладається. І взагалі Крим просто не вкладається ніяк в бюджет, і ми це бачимо. І той самий прем'єр-міністр, він це чітко дав знати, коли приїхав до Криму, сказав, що ну гарного вам настрою, але грошей нема. І тому це по-перше. По-друге, що дійсно вони не можуть додаткові кошти зараз витрачати, тому що якщо ту пенсію, яку вони в 2014 році нарахували просто отак, скажімо так, як їм заманулося, то тепер треба ще додавати відсотки. Що таке відсотки? Наприклад, навіть 4% або 8% на, скажімо так, немаленьку територію – це суттєвий шматок бюджету. Його просто нема.
Ну так. В Криму понад 700 тисяч пенсіонерів, да, якщо брати з Севастополя.
Так. Так. І по-третє, знов нема правового поля, яке би могло ці питання вирішувати, тому що людям вже зарахували ці пенсії просто автоматом не через те, що була угода між Україною та Росією, вони можуть порахувати попередні роки, якось це все нормально зробити. У них же цього нема. Хоча вони мають там доступ до пенсійних справ, але насправді це ніяк не вклінюється в їх законодавство. Тому виходить, що Крим таке стався таким важким регіоном, але насправді для людей, навіть які підтримують Росію, вони насправді, як і спочатку їм говорили, що вони таки будуть недогромадянами Російської Федерації, навіть якщо вони хочуть бути в Російській Федерації, ну не говорячи вже про українських людей, які не хотіли цього.
Ольга, а чи можуть українські громадяни, які живуть в Криму, які отримали, наприклад, російські паспорти, одночасно отримувати не тільки російську, але й українську пенсію?
Так, якщо говорити про юридичну частину цієї питання, по-перше, Україна, вона зобов'язана виплачувати свої конституційні обов'язки. Якраз пенсії, соціальні виплати – це позитивний обов'язок держави, тобто України. І вона повинна далі виплачувати. Що стосується Росії, то це вже Росія там сама вирішує. Тому по факту так, дійсно таке може бути. Але насправді У нас, наприклад, було лише в 2014 році в Кримській правозахисній групі 15 випадків, коли пенсіонери, які взагалі виїхали з Криму і не планують там жити, переїхали до українських підконтрольних областей, вони все одно не могли оформити свою пенсію, тому що їх вимагали їхати до Криму, забирати пенсійну справу, тобто фізично її забирати і перевозити сюди.
Чому?
По-друге, від них вимагають те, щоб вони підтвердили, що не мають російської пенсії. І за українським законодавством це якраз незаконно. Якщо б ми говорили про звичайних громадян, які просто переїхали на постійне проживання до Росії, то це одне питання. І це регулюється якраз договором між Росією та Україною. Але оскільки Крим – це Україна, то вони не мають права вимагати від людей підтвердити, що вони не мають в Росії пенсії.
До речі, от щодо такої можливості отримання української пенсії та водночас російської пенсії, думає експерт Інституту суспільно-економічних досліджень Мар'яна Онуфрик.
Відповідно до законодавства це зробити неможливо. Угода підписана ще в межах перебування в СНГ. Пенсія виплачується за місцем проживання людини, незалежно від того, де людина набула право на цю пенсію, тобто де вона сплачувала внески.
А, пані Ольго, а на вашу думку, чи за вашими даними, наскільки поширеною є така практика одночасного отримання російської та української пенсії?
Скільки людей так отримують, якщо чесно, навіть от ці 15 пенсіонерів, про яких я згадувала в 2014 році, <clears throat> троє або четверо з них і досі так цю проблему і не вирішили. Якщо чесно, ми не знаємо. Можливо, вони просто повернулися до Криму і отримують тепер російську пенсію. Не через те, що вони погані, так, вони просто не змогли оформити українську, а на щось треба жити.
І не змогли отримати українську. Дякую, пані Ольго. А згідно з офіційними даними, середній розмір пенсії в 2016 році на півострові складає 11,5 тисяч рублів. Але дуже значна кількість отримає мінімальну, а це зараз трохи більше 8 тисяч. На що вистачає тих грошей літнім кримчанам, ми запитали в них.
Я получаю 9200. И все. Со мной живет дочка. Она 13 тысяч получает. Инвалид первой группы с детства. И все, а так мы живем. И ничего, ничего, мы радуемся жизни-то и все.
Все зависит от того, как человек работал раньше. Кто-то получал денежки в конверте и был счастлив, а кто-то открывал свою зарплату, платил бешеные налоги. Но он был несчастлив, но зато теперь он получает дивиденды с этого. Но вот мне хватает пенсии заплатить за квартиру, поесть и одеться. Внуки.
За 2 года, которые вот переначислили, как это, мне не добавили, например, ни рубля. Как 8 162 я получала в мае месяце 2014 года, так я и получаю сейчас.
Мне нормально.
Пока, потому что я сейчас пошла на первую группу, и мне прибавили пенсию.
Я получаю пенсию за мужа. У меня был муж военный. Я получаю 30%, так что живу с дочкой. Так что мне хватает. Спасибо, что нас взяли. И, конечно, как помогают. Посмотрите, ведь все с России тащат сюда. Конечно, маловато зарплата, но и на этом спасибо.
У першій половині 2014 року кримчани від Російської Федерації дійсно отримали збільшення пенсії, які разом з українськими цінами на продукти підвищували настрій та впевненість у завтрашньому дні. Але незабаром постачання харчів до Криму з України припинилося і добавку до пенсії з'їло підвищення цін. А яка ситуація на півострові з цінами зараз? Чи насправді в Криму всі продукти є дорожчими, ніж на материковій Україні?
Від початку літа на півострові подорожчали чи не всі продукти. Продавці підвищували ціни в очікуванні туристів. Приїжджі мали б спустошувати свої гаманці і збагачувати кримчан. Утім, не так сталося, як гадалося. Відпочивальників обмаль, а ціни все одно захмарні. Тож левову частку своїх доходів кримчани витрачають на їжу.
Ой, цены, как вам сказать, одурманившие. Очень дорого. Пенсия маленькая, а цены очень большие. Надо, чтобы немножко поменьше были. Ну, конечно, немножко на оптовом немножко дешевле, чем в остальных рынках.
По-моему, с 1000 сейчас выходить <laughs> не стоит в магазин, да.
Ми дослідили ціни на основні продукти у Криму та у Києві. Для порівняння взяли середні показники Кримстату та ціни, які впали в око на ринках і в супермаркетах. Для зручності перерахували їх за комерційним курсом – 1 гривня за 2 рублі 70 копійок. Майже вся їжа на півострові виявилася дорожчою, ніж в українській столиці. Зокрема, хліб із житнього борошна на півострові вдвічі дорожчий. За вершкове масло кримчани платять на третину більше, ніж кияни, а от молоко коштує однаково. За кілограм свинини жителі української столиці віддають приблизно 80 гривень. Натомість у Криму майже сотню. Курячі стегна на півострові дорожчі лише на 5 гривень. А от жива й охолоджена риба навпаки трохи дешевша. Кримські овочі та фрукти у червні були більшості покупців не по кишені. Коли у Києві полуниця коштувала 25 гривень, кримчани платили за неї аж 83. Близько 52 гривень просили на півострові за кілограм помідорів. Водночас у Києві ціна на них була вдвічі нижчою. Самі кримчани зізнаються, щоб тиждень годувати родину з двох осіб, треба витратити більше тисячі гривень, звісно, у рублевому еквіваленті.
Тысячи 3 надо, это минимум. Потому что мужика, извините, не накормишь куриными шейками. Они тоже мясо хотят и колбаски.
На неделю? Ну, если так хорошо, добряче, около 3000. Так, с мясом.
Цінники на ринках і в магазинах української столиці хоч і нижчі від кримських, але не менш обурюють людей.
Цены европейские, зарплаты украинские. Вот так вот.
Я підрахував, що один похід в супермаркет приблизно 300-350 гривень, 400. Відповідно, от рахуйте.
Я даже не хочу об этом говорить. Кто-то жирует, а кто-то еле-еле выживает на свою пенсию. Стыдно говорить, вы знаете, просто стыдно. Довели до такой степени людей, что дальше жить невозможно.
Отже, ні в Києві, ні на півострові нам не вдалося знайти задоволених цінами на продукти. Катерина Мелешко, Остап Семерак, Київ, Сімферополь для Крим Реалії.
Дороговизну на кримських ринках поміщають навіть росіяни, які приїздять на окупований півострів на відпочинок. Місцевим же пояснюють, що ціни будуть вищими, аж доки не буде добудований так званий Керченський міст. І тоді прийде оте світле майбутнє. Побачимо. А далі в нашій програмі ви дізнаєтесь про таке. Місто Керчі в аварійному стані. Чи насправді 100% кримчан підтримує Путіна? Та за кого вони збираються голосувати на вересневих виборах до Державної думи? Та чи збираються голосувати взагалі? Та чому кримчан не влаштовують автоматники на пляжах?
Завтра с ними все побои и будете отвечать.
Про це та інше дивіться у продовженні нашої програми. Ви дивитесь «Крим Реалії». Регулярний рух по так званому Керченському мосту знову відкладається. Тепер ще на рік. Але в самій Керчі є міст, який вже потребує термінового ремонту. Про великі прожекти та реальний стан мостів далі у нашій програмі.
Це Аршинцевський міст у Керчі. От так тут розминаються машини. На вузькому переїзді наразі відкрита лише одна смуга, іншу перегородили старими покришками. Минулого тижня посеред мосту утворилася яма завглибшки у метр. Ще за декілька днів з'явилася нова, вже наскрізна дірка. Міст, що дихає на ладан, поєднує центр населеного пункту з віддаленим мікрорайоном. Якщо ця споруда зруйнується, третина керчан втратить найкоротший шлях до міста.
Если случится что-то с мостом в Аршинцево, то в первую очередь не будет возможности попасть скорой помощи, пожарной и Милиция, что у них там, полиция, ну, самые простые экстренные службы.
Відео з дірявим переїздом ми показали українському мостобудівнику Петру Ковалю.
Якщо розглянути стан конструкції моста, то та частина, яка має 60 років, вона перебуває в незадовільному стані, тому що є оголення і суттєва корозія арматури, що вимагає відповідно ремонтних робіт. Без сумніву, можливо, аварійна ситуація.
А це вже Горківський міст у Керчі. Споруда інша, стан той самий. Міська влада просить у підконтрольного Росії кримського уряду гроші на терміновий ремонт обох переїздів. За нинішнім курсом йдеться майже про 172 мільйони гривень.
Оба моста были признаны аварийными. Вот, по этому поводу даже вчера на видеоселекторе глава республики объявил, что деньги будут выделены.
Такими обіцянками годують людей по всьому півострову. Торік обвалився міст через річку Побєдна. Він поєднував із містом Джанкоєм принаймні 7 селищ. Попри інтереси тисяч жителів, місцева влада досі не взялася за ремонт цього переїзду.
Да они приехали, пробурили, взяли это породу земли с реки. Вот. И так на этом дело все заглохло, как он был, так и. И не знаю, когда он сделается. Не верю, то что очень большую сумму денег надо. Я не думаю, что выделили такую сумму.
Невеличкі зруйновані мости не завадять збудувати довжелезний Керченський міст. Чого б це не коштувало росіянам, каже економіст.
Объект этот будет достроен, ибо это уже вопрос некого политического престижа первого лица. Поэтому другое дело, что за ценой мы не постоим, и мы видим, как буквально на глазах, на ровном месте раздувается цена и смета затрат на Керченский мост, подорожала с начальных оценок примерно в 5,5-6 раз.
Загалом будівництво мосту через Керченську протоку коштуватиме росіянам майже 228 мільярдів рублів. Це близько 90 мільярдів гривень або 3 річних бюджети української столиці. Грошей у Росії не вистачає вже зараз. Нещодавно початок експлуатації залізничної частини мосту зсунули на рік – до грудня 2019 року. Олена Сорока, Роман Ребрій, Ігор Ісхаков, Керч, Київ.
Згідно з даними опитування Всеросійського центру вивчення громадської думки, в Криму немає незадоволених роботою російського президента Путіна. А от голосувати за пропрезидентську партію «Єдина Росія» на вересневих виборах до Державної думи збираються лише 65% опитаних кримчан. За кого ж голосуватимуть жителі півострова та чому, ми запитали в них.
За 2 місяці кримчани обиратимуть депутатів до Державної думи, нижньої палати російського парламенту, перше з часу окупації та анексії Росією півострова. Голосування відбудеться за змішаною системою. Одна половина обранців потрапить до Держдуми, перемігши в одномандатних округах, інша – за партійними списками. Опитані кореспондентами Крим Реалії жителі півострова вже визначилися, за яку політичну силу голосуватимуть.
За «Единую Россию». Почему? Потому что она возглавляла столько лет. Опыт есть, руководители приличные.
Я бы, конечно, бы хотела за Жириновского лучше. Ну, мне так, он ближе как-то.
За единороссов, наверное. Симпатии, лидер у них мне нравится. Ну, вообще, мне кажется, в правильном направлении все идет. Ну, в общем-то, по этим. Думаю, стратегический курс верный. Немножко потерпеть, и все будет в порядке.
Ну, конечно, за правящую партию, только за правящую партию. Потому что нам нравится, потому что мы им считаем обязаны. И вообще в народе уже так говорится, мы готовы у Путина ноги мыть и воду пить. Потому что мы в России. Это при нем, при правящей партии.
Люди, які не підтримують керівну російську партію, зазвичай бояться про це говорити на камеру. За списками «Єдиної Росії» до Держдуми балотуватимуться російський прокурор Криму Наталя Поклонська і глава регіону Сергій Аксьонов. При цьому Аксьонов виконує роль паровоза. Він допоможе партії набрати якнайбільше голосів, а потім відмовиться від мандата. Іншу роль зіграє так звана прокурор, каже російський політолог Олександр Шмільов.
А вот Поклонская как раз, мне кажется, больше по типажу подходит именно для понятия «российский депутат». То есть человек, который будет делать много громких, скандальных и ярких заявлений, но, в общем, реальными денежными потоками не распоряжаться.
Вибір кримчан передбачуваний. Люди оберуть керівну партію, втім «Єдина Росія» їм за голоси ніяк не віддячить. Так вважає кримський політолог.
Те, кто придут, как раз поддержат «Единую Россию». В Крыму нет оппозиции. Все у нас за президента, все за Путина, поэтому выбора-то особенно нет. Это тоже влияет на явку. Интриги нет, вот что самое главное. В этих выборах нет никакой интриги. Вот. А чем отблагодарить? Ну, терпите, денег нет.
Днями Всеросійський центр дослідження громадської думки опитав жителів Криму і Севастополя. 70% із них начебто мають намір прийти на вибори до Держдуми. Половина нібито віддає перевагу пропутінській «Єдиній Росії», по 7% прибічників у комуністів і ЛДПР Володимира Жириновського. Результати цих виборів Україна не визнає, а факт участі кримчан у голосуванні взагалі може поставити під питання легітимність російського парламенту. Данило Ясний, Яна Хорошилова, Крим.
Кримчани за українською звичкою дуже часто полюбляють збиратися на мітинги, навіть попри російські заборони. Чим були незадоволені жителі півострова цього тижня, дізнайтесь просто зараз.
Музей, море музей. Вы тут до чего уже дошли? До чего дошли, ходите с дубинками?
Заповідник Херсонес Таврійський, що в Севастополі. Поліція з дубинками та автоматами зачищає узбережжя від відпочивальників, жінок та дітей. Мовляв, купатися тут зась.
Все будет. А я еще раз говорю, мой ребенок получит психологическую травму. Вы ходите с автоматом и пугаете детей.
А це вже нічний Севастополь кількома днями пізніше. Озброєні омонівці ділять з підприємцями історичний бульвар, що в самому центрі міста.
Все, что может оно, только забрать, отобрать не вне судебном, вне законным порядком, с использованием силовиков, вот полиция здесь, смотрите.
Что и требовалось доказать. Вот, вот сильные ребята.
Торговельні ятки спакували у вантажівки і повезли у невідомому напрямку. У такий спосіб демонтували понад 20 торгівельних палаток. Східний Крим, курортний Коктебель. Місцеві торгівці також сперечаються з поліцією за місця. Сила на боці людей у формі.
Завтра снимем все побои и будете отвечать перед законом.
В России милиция народная, ребята, помогите нам.
Только что видели, какая она. Да, народная.
Позор! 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 Позор!
От таким неспокійним видався тиждень у Криму. Єгор Устінов, Олена Сорока, Крим Реалії.
Здається, це все на сьогодні. Якщо хочете дізнатися більше про життя на півострові, заходьте на наш сайт Крим Реалії. Побачимось за тиждень.